Справедливо буде мобілізувати ще 800. Ну а в чому тоді суть справедливості? Але тим не менше зелена команда починає розглагольствувати, я би так сказав би, частково на мові окупанта, на тему про те, щоб дозволити за 20 тисяч гривень на місяць відкупатися від мобілізації, влаштувавшись на якісь підприємства і додатково сплачуючи податки. Замість того, щоб чітко встановити правила, що є суб'єкти критичної інфраструктури, де має працювати от така от кількість працівників. Причому чоловіків стільки-то, там жінок стільки-то, ну бо є ж різне фізичне навантаження, я можу зрозуміти багато речей. Ну, і було би чітко зрозуміло, що от на цьому об'єкті критичної інфраструктури от така от квота, це є бронь, все, в армію не підуть, бо вони потрібні. А в нас, на превеликий жаль, зараз намагаються розкачати тему, що армія знову має стати для бідних, армія має стати для робітників і селян, тому що вони не мають можливості відкупитися і через систему шлях також не втічуть. От і все. І про яку справедливу тоді мобілізацію можна говорити? З приводу цифровізації, ну тут я підтримую. Ну який варіант інакше? Ну слухайте, ну я розумію, зараз хтось скаже, от в Росії там от така, от таке саме і так далі. Ну а ми проти кого?